Дня. Я Сомова Аделіна, вихованка гуртка «Біологія тварин з основами екології» Марганецького еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді. Пропоную вашій увазі звітні матеріали обласного конкурсу «Лелека». Мої дослідження присвячені темі моніторингу популяцій та пошуку місцезнаходжень гнізд лелеки білого у рідному краї, а також питанням охорони водно-болотних угідь як середовища існування для лелек. Дана проблема є вкрай актуальною для нашого регіону, оскільки у зв'язку з воєнними діями країни-агресора проти України було зруйновано Каховську ГЕС, що спричинило масштабну екологічну катастрофу. Водно-болотні угіддя відіграють важливу роль у збереженні біорізноманіття та стабільності екосистем. Особливо це стосується таких видів, як лелеки, які є важливим індикатором екологічного стану навколишнього середовища. У виконанні поставлених завдань було застосовано кілька методів, зокрема, польові спостереження, що дозволили отримати актуальні дані про стан угідь та чисельність лелек, картографування територій з використанням ГІС-технологій, аналіз зібраних даних щодо впливу людської діяльності на екосистеми. Дослідження було проведено у період з одинадцятого березня до двадцять п'ятого серпня. Для дослідження було обрано дві ділянки – село Миколаївка та селище міського типу Максимівка. Під час проведення досліджень юнати майже кожного дня ділилися отриманою інформацією з виявленням дослідження та спостереження за місцями гніздування лелеки білого в околицях своїх сіл та оформлювали власні звіти у щоденниках спостережень. Перша зустріч у дві тисячі двадцять четвертому році з лелекою білим відбулася п'ятнадцятого березня у селі Максимівка. Всього зустрічей з лелекою за дослідний період вісім. Лелеки відлетіли дев'ятнадцятого серпня. Дослідження було встановлено, що через воєнні дії водно-болотні угіддя зазнають значних змін, що негативно позначається на чисельності популяції лелек. В результаті деградації екосистем спостерігається зменшення місць гніздування та скорочення харчових ресурсів. Разом з тим виявлено позитивні тенденції на територіях, де здійснюються заходи з відновлення природних екосистем. Зокрема, на ділянках, де відновлено водно-болотні угіддя, чисельність лелек поступово збільшується. У порівнянні з минулорічними дослідженнями ми побачили, що кількість зустрічей гуртківців з білими лелеками у двадцять четвертому році збільшилась на п'ятдесят відсотків від кількості зустрічей у двадцять третьому році. Також знайдено одне нове гніздо лелеки. Воно було відмічене на карті для подальшого спостереження та дослідження. Гніздо побудоване на стовпі, і до нього є відкритий підліт. Ми дуже раділи нашій знахідці та взагалі зустрічі з цими птахами, що попри всі негаразди вони повернулися у наші краї. Окрім наукової частини, велика увага приділялася агітаційно-просвітницькій роботі. Нами було проведено декілька заходів: екологічні лекції та майстер-класи для школярів про важливість збереження водно-болотних угідь, експозиції на місцевих виставках, де демонструвались результати наших досліджень, організація просвітницьких акцій «Збережемо лелек», у яких взяли участь понад сто мешканців нашого міста. Також було створено інформаційні матеріали, які поширювалися серед місцевого населення через соціальні мережі та засоби масової інформації.
Гуртківці створювали відеозвіти результатів власних досліджень, а також просвітницькі відеозвернення для мешканців рідного краю. Відеороботи були опубліковані у популярному відеохостингу YouTube та поширені на пабліках міста Марганець і головній сторінці ка зе «Менздум». У своїй творчій агітаційній роботі юнати використовували сучасні технології та можливості корисних інтернет-додатків. Так, на одному з дистанційних виховних заходів було створено онлайн-фліпбук «Лелека – символ України». Висновки. На основі отриманих результатів було розроблено кілька практичних рекомендацій. Проведення заходів із відновлення водно-болотних угідь, залучення місцевих громад до програм моніторингу стану екосистем, освітні кампанії, спрямовані на підвищення екологічної свідомості населення. Проведена еколого-просвітницька діяльність підвищила рівень обізнаності населення щодо цієї проблеми та залучила багатьох людей до її вирішення. Я вірю, що наші спільні зусилля дозволять зберегти унікальні екосистеми нашого регіону та сприятимуть відновленню популяції лелек. Дякую за увагу!